Олександр Манченко разом з колегами два роки допомагає херсонцям долати наслідки обстрілів. Каже, більшість людей приймають рішення залишатися у пошкодженому житлі.
Людина щойно перед війною збудувала свій будинок, був приліт, заново зробив собі дах. Через півроку знов приліт, стінку вибило, зробив стінку. І, до речі, він там і живе, це вже три, три прильоти були, він навіть там і живе. Жінку з дитиною відправив, звісно, а сам там і живе.
Обстріли у Херсоні стали частішими, тому звернень побільшало, говорить Олександр. У деякі райони міста неможливо потрапити через безпекову ситуацію. Ремонт роблять тимчасовий через ризик повторних обстрілів.
Вікна О С Б плитами, дах це тентами накриваємо. Іноді, дивлячись, який район, якщо це віддалений, то є люди, які можуть надати небагато там шиферу, але це ті райони зазвичай віддалені від річки, тобто які менш підвергаються обстрілам. І балкони зашиваємо, тому що, звісно, з них теж холод іде. Бувало такі, що дирка в стінці, то фанерою забивали, тому що нічого ти не зробиш, бетонне перекриття, бетонна стінка, то фанерою забивали, там, укріпляли чимось.